Пане Віталію, віта... вітаємо з перемогою. Поділіться, будь ласка, враженнями від матчу.
Дякую за привітання. Гра проти Маріуполя була дуже стратегічно важлива на сьогоднішній день, на турнірну таблицю. І наші хлопці зіграли більш дисципліновано в обороні і більш агресивно в атаці. Ми два забили стандартів, мали ще забивати. Ну, знаєте, забили, то забили, головне не пропустили. А так була принципова боротьба на кожному клаптику поля, на важкому полі, але виграли, значить молодці, все правильно зробили.
Під час того, як один один, один нуль був рахунок, довгий час, чи не було у вас дежавю з першого матчу, коли втратили перемогу тоді в себе вдома на останніх хвилинах?
Та ні, ну ми пам'ятаємо той пропущений м'яч в наші ворота, але ну, це футбол, таке буває, знаєте. Ми не порушували правила в центрі поля і ми дуже дисципліновано зіграли.
Математично, здається, ви ще не вирішили питання остаточного виходу до чемпіонської групи, але все ж таки задоволені цією перемогою, вона дуже важлива все ж таки от в плані вирішення цього завдання виходу до чемпіонської групи.
Ми, да, ми обов'язково ми задоволені, але ми дуже багато зусиль приклали, щоб виконати наше завдання.
Попереду три матчі. Що буде головним у цих поєдинках в осінній частині сезону?
Буде, на перший план вийде дисциплінована гра нашої команди. Все остальне буде.
Наскільки кадрово ви готові от пройти цей е, шлях у три матчі, наскільки футболісти всі в строю і наскільки там у нас ситуація щодо штрафників?
Ну, ситуація до штрафників, то зрозуміло, то картки, важкі поля, осінньо-зимовий футбол. Це, я, я вважаю, що ми готові. Футболісти готові фізично. Тьфу-тьфу-тьфу, у нас нема травмованих на сьогоднішній день. Ну, правда, я не знаю, зараз в роздягальню зайду. Ну, вроді би все нормально. Так що я вважаю, що ми готові.
Е, дякуємо, пане Віталію, бажаємо вам подальших успіхів.
Дякую, дякую, удачі.
Вітаємо, пане Олеже. Здається, що Маріуполь сьогодні був дійсно блідою тінню самого себе, клубу, який два тури поспіль здобував чудовий результат. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, напевно, да, трошки гарні результати нас трошки, наверное, і розслабили перед игрой. Но все зависит від нас. Е, Є ще три тура, яких нужно перемагати, щоб не зависеть від других е, рахунків.
Важка, ва- важка гра, важке поле. Но впевнений, що в першому таймі трошки не вийшло то, що ми хотіли. Свалились э, в другой футбол, который, который, наверное, э, левый берег лучше выглядит. Во втором уже более-менее, но все равно два стандарта, два гола, так что сделаем разбор, посмотрим. Я думаю, что самое главное, это чтобы ребята у себя в голове чуть-чуть э, собрались и три игры э, важливі э, зробили результат, щоб, м, щоб ми попали туди, куди ми хотімо.
Напевно, цього сезону Маріуполь дійсно дуже радує футбольну спільноту, ваших вболівальників. І можна сказати, що однією ногою ви вже у чемпіонській групі, тому, може, цією поразкою не варто так засмучуватися, а брати ті очки, які от в наступних трьох турах, для того, щоб гарантовано потрапити в чемпіонську групу.
Так, е, звісно, що засмучуватися — це лише гра. Саме главная наша перемога — это чтобы З С У перемогла э, российских оккупантов. А здесь мы, я думаю, что разберем. И самое важное — это у ребят в голове, чтобы они понимали, что они хотят, и что они могут, и верили в то, что они роблять. Вот и все.
Ну, а що ви сказали, все ж таки, зараз у роздягальні ви трішечки затрималися там, наскільки ви підбадьорили хлопців і наскільки, наскільки ви відчули, що хлопці не падають духом і тільки дивляться вперед?
Но они э, расстроены, но мы их подбодрили, сказали, что да, поразка, но это не конец света, так что смело поднимаем голову и движемся к поставленной цели. Я впевнений, що вони це зроблять.